6 липня ворожі дрони атакували Кременчук. Руйнувань зазнало багато будівель. У тому числі вибуховою хвилею був серйозно пошкоджений і Кременчуцький ліцей №4 «Кремінь».
Пошкоджені 128 вікон, 48 дверей, вхідна група. На 1 вересня ми намагаємося зробити хоча б їдальню і вікна, які пошкоджені в коридорі старого корпусу, для того, щоб школа могла вийти перші п'яті класи у очному режимі щодня на всі уроки, а шості, 11 класи через день всі уроки.
На жаль, найбільших руйнувань зазнав саме новий корпус ліцею, тож там певний період з 1 вересня навчання не відбуватиметься. Однак зараз активно ведуться ремонтні роботи та залучені усі відповідні ресурси, аби у найкоротші терміни відновити заклад для повноцінного очного навчання дітей.
Протягом вересня, сподіваюся, що закінчаться ремонтні роботи, тому що вони тривають, проводяться достатньо активно. Бачите, зараз монтується вхідна група. За 2 дня вона буде встановлена. І дуже вдячна батькам, які також приходять, пропонують свою допомогу, можуть там трошки відремонтувати десь двері, щось підкрутити, тому що достатньо сильна була вибухова хвиля.
Тож маємо надію, що незабаром вдасться повністю відновити усі пошкоджені вікна та двері у цьому навчальному закладі.
Сподіваюся, що найближчим часом наша школа повністю буде готова до звичайного очного режиму навчання.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.